Всім вам добре відомий чебрець. Влітку він утворює великі темно-зелені ароматні килими із дрібними квіточками, а прохолодними осінніми вечорами так приємно пити гарячий чебрецевий чай, який ще й має лікувальні властивості. Але чи задумувались ви колись, що чебреці бувають різними? Насправді, в світі існує понад 300 видів чебрецю, це не враховуючи декоративні сорти, і 16 з них зростають в Україні. Є серед них і кілька ендеміків, наприклад, чебрець дніпровський. Це багаторічна рослина із стеблами не більше 20 см завдовжки, які густо вкриті невеликими лінійно-голчастими листочками. Хоч листки зовсім невеликі і не мають навіть 1 см завширшки, саме вони і поширюють такий характерний чудовий аромат. Квітує чебрець дніпровський усе літо дрібненькими бузковими квітами, які зібрані у щільні головчасті суцвіття. Ця рослина віддає перевагу піщаним річковим ґрунтам у степу. Його ареал проходить по нижньому Дніпру, від Запоріжжя і до гирла річки. На жаль, частина ареалу чебрецю дніпровського постраждала внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС. І зараз ця рідкісна рослина, як і багато інших видів рослин і тварин, опинилася у небезпеці.